Привіт, малята! Пропоную пограти в цікаву гру. Спробуй, друже, відгадати, що за стрій у небесах, чи клубки пухкої вати, чи то пір'я з крупних птах, чи біжить овець отара. Ні, пливуть це білі. Так, малята, хмари. Уважно розгляньте зображення хмаринки. Вона на щось схожа. А на що саме? Допоможе вам загадка. Дивний крихітний автобус по піску кудись поліз, а він ходить так повільно через те, що без коліс. Напевне, ви вже здогадалися. Це черепаха. Молодці, малята, продовжуємо. Хто любить морквину і стрибає спритно, псує в городі грядки, утікає без оглядки. На що схожа ця хмаринка? Так, вірно, на зайчика. В буді живе, кісточки гризе, гавкає, кусається. Як він називається? Так, це песик. Не автобус і не віз, має четверо коліс. Вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Здогадалися, малята? Так, це автомобіль. Влітку у садочку зріє під листочком, восени, набравши соку, стане враз червонобоким. Яблуко. Маленьке, беззубе, в колясці лежить, ручки та ніжки крихітні має. Люблять його всі, хто тільки знають. Хто це? Немовлятко. В неї ноги наче ласти, дзьоб плескатий червонястий. Кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку. Хто це, діти? Ну, звісно, качка. Малята, уважно погляньте на цю хмаринку. Що вона вам нагадує? Напевне, ви вже здогадалися. Це серце. Цілу зиму у барлогу спить приблуда клишоногий. Як зоветься цей забрідь? Здогадалися? Ведмідь. Здивувалась дітвора. Це тварина чи гора? Як же їсть він, як же п'є, а для цього хобот є. Це слон.
У Австралії дитину чудернацька тварина. І куди б не йшла гуляти, з нею в сумочці малята. Напевно, ви вже здогадалися. Це кенгуру. Ці розумні свистуни всім відомі з давнини. Здогадатись ви повинні, в хвилях граються дельфіни. Гострі кігті, тонкий слух, хто на мишок має нюх? Напевне, ви вже здогадалися. Це кіт. Молодці малята, гарно впоралися.